Добрий вечір на каналі Ірта. Випуск новин Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Аграрії Старобільщини завершили збирання гречки та проса та приступили до підготовки ґрунту під посів озимих. 15 сільгосппідприємств розпочали збирання соняшника. На сьогодні його зібрано на площі 3720 гектарів при середній врожайності 18,8 центнерів з гектара. Поки що цей показник відповідає рівню минулого року, проте непоганий врожай аграріїв не тішить. Цьогорічна ціна на соняшник так само, як і на пшеницю, очікується бути нижчою за пропозицію минулого року. В Міністерстві освіти та науки дозволили вітчизняним школам організовувати святкові лінійки на власний розгляд. За словами міністра науки і освіти Дмитра Табачника, в питанні святкування Дня знань не може бути ніякого примусу. Глава відомства заявив, що офіційно навчання в українських школах починається о 9 годині ранку 2 вересня. А для 4391 школяра Старобільського району перший дзвоник пролунає у неділю 1 вересня.
В первые классы придет 441 ученик, тогда как в 2012 452, уменьшение на 11 человек. Количество выпускников в прошлом учебном году 265 человек, в 2013-2014 учебном году эта цифра составит 233 ученика.
Ситуацію зі сплатою єдиного соціального внеску особами підприємницької діяльності, яка склалася в Старобільському районі, управління пенсійного фонду називає не інакше як критичною. На сьогодні заборгованість вже сягнула позначки понад 2 мільйони гривень. В подальшому це може позначитися на виплатах пенсій. Керівництво пенсійного фонду вирішило вкотре достукатися до свідомості незаконнослухняних підприємців, запросивши їх на зустріч до зали райдержадміністрації. Детальніше дивіться в нашому спеціальному репортажі. На зустріч з керівництвом управління пенсійного фонду в Старобільському районі, представниками виконавчої служби та податкової інспекції завітало близько 10 підприємців. Та здебільшого були присутні ті, хто сумлінно виконує обов'язки перед державою. Незважаючи на виявлену неповагу боржників, начальник пенсійного фонду Наталія Касьяненко виступила із доповіддю та поспілкувалася з присутніми.
С 1 января 2011 года вступил в силу закон о сборе и учете единого социального взноса на общеобязательное государственное пенсионное страхование. Все субъекты предпринимательской деятельности, в том числе и те, которые работают на упрощенной системе налогообложения, в обязательном порядке должны уплачивать этот взнос. На сегодняшний день в Украине четыре вида социального страхования. Это пенсионное, на случай безработицы, по случаю потери трудоспособности и от несчастного случая на производстве. Причем первые два, это пенсионное и на случай безработицы, производятся в обязательном порядке, а остальные исключительно в добровольном, при условии заключения договоров. С 1 августа 2011 года освобождаются от уплаты единого социального взноса предприниматели, которые являются пенсионерами по возрасту и инвалиды. Статьей 9 этого закона установлены сроки предоставления отчетности и периоды уплаты. Субъекты предпринимательской деятельности, которые не используют наемный труд, должны предоставлять отчетность один раз в год до 10 февраля, а уплачивать ежеквартально до 20 числа месяца, который наступает за кварталом, за который уплачивается единый взнос. Размер взноса установлен в размере 34,7% от минимального размера заработной платы. В настоящее время размер минимальной заработной платы установлен в сумме 1147 гривен, и сумма единого социального взноса составляет 398 гривен 1 копейка ежемесячно. Управлением проведены детальный анализ уплаты и сверка базы данных плательщиков единого налога, зарегистрированных в Старобельской налоговой инспекции, в результате которых установлено, что за 2011 год своевременно не уплатили обязательства 350 предпринимателей, за 2012 год 394. На основании статьи 25 Закона о сборе и учете единого взноса на общеобязательное государственное социальное страхование всем должникам начислены суммы единого социального взноса и направлены требования об уплате долга. Если в 10-дневный срок после получения требования предпринимателем не уплачена сумма долга, то управление обращается в отдел государственной исполнительной службы для принятия мер принудительного взыскания. На сегодня на исполнении в отделе государственной службы находится 466 исполнительных документов управления на сумму 1 миллион 82 тысячи гривен. Неуплата или несвоевременная уплата единого социального взноса, согласно статье 25 закона, приводит к начислению штрафных санкций и пени, что являются дополнительным финансовым грузом для предпринимателей. Штрафные санкции начисляются в размере 10% от уплаченных сумм, а пеня по 0,1% Суммы недоплаты за каждый день просрочки платежа. Несвоевременная уплата единого социального взноса привела к увеличению задолженности субъектов хозяйствования района перед пенсионным фондом в сравнении с началом текущего года в 4 раза, и на сегодняшний день она составляет 2 миллиона 67 тысяч, в том числе миллион 817 тысяч – это долги 414 физических лиц субъектов предпринимательской деятельности. От поступления в бюджет на сегодня зависит выплата пенсии в районе, и каждая недоплаченная сумма может привести к задержке по выплате пенсий.
Поділяючи стурбованість працівників пенсійного фонду, присутні підприємці зі свого боку відзначили, що сума внеску до пенсійного фонду сьогодні є занадто високою. Багато хто з представників бізнесу з сумнівом ставиться до того, що в майбутньому держава зможе забезпечити громадян достойними пенсіями.
Единый социальный внесок не каждый, даже ежеквартально сейчас может оплатить из предпринимателей. Ну, просто физически. Даже мой сосед, который работа иногда попадается. То есть я считаю, с такими людьми надо работать индивидуально. Ведь у нас все равно есть внутренние приказы, так бы сказать, пенсионного фонда, и есть закон. И они иногда перечат друг другу. Есть же такое.
К сожалению, единый социальный взнос уплачивается независимо от финансового состояния плательщика. Существует такое понятие минимального страхового взноса, но у нас в районе, к сожалению, больше минимального никто не платит.
У нас, конечно, интересное пенсионное страхование, добровольно-принудительное, в принципе, его в народе все называют. Потому что гарантии на самом деле в будущем люди, которые немножко от 30 до 40 в будущем, на самом деле не имеют. Поэтому многие предприниматели исходят из этого. Что сейчас, я понимаете, если брать, ну, 400 гривен, грубо говоря, за 30 лет, да, я понимаю, что можно ложить таким успехом под процент, и в будущем вы действительно можете, ну, достойно жить. Поэтому это я же говорю, пожелание не к вам, просто я немножко как трактую то, что люди имеют в виду, почему нет уплаты своевременно. Я понимаю, что по закону не обязаны. Мы так и поступаем, мы платим и за наемных, если таковые имеются, и за себя. Но просто не все, я же говорю, в состоянии, и не все ждут в будущем чего-то приятного от этих законов. Поэтому, не знаю, может, вы свою инициативу проявите, там, в уряд будете подавати, щоб вони трішки урегулювали ці питання.
Но это все вопросы, они как бы решаются не здесь у нас. Мы принимаем вашу обеспокоенность, как учтем в своих возможных предложениях по внесению изменений в законодательство, но мы тоже можем только написать письмо с просьбой принять какие-то дифференцированные нормы Если нас услышат, тогда, может быть, да. Гарантировать мы тоже вам не можем изменения в это законодательство.
Представником виконавчої служби були надані роз'яснення щодо порядку примусового стягнення боргів. Корисним виявилося і спілкування підприємців з виконуючим обов'язки начальника Старобільської податкової інспекції Людмилою Хворостян. Зокрема, вона підтвердила інформацію, що у листопаді місяці єдиний соціальний внесок буде сплачуватися до податкової інспекції. А отже, управління пенсійного фонду в Старобільському районі робитиме усе, аби передати колегам гідну естафету. Часу на вмовляння майже не лишилося, тому будуть вживатися крайні заходи. Цього року виповнюється 70 років з моменту оголошення так званої Катинської справи. В історію Другої світової війни Старобільськ увійшов у трагічному співзвуччі. Катинь, Козельськ, Старобільськ, Осташково. Органами НКВС були заарештовані майже 4 тисячі офіцерів Польщі. Вони утримувалися у таборі на території жіночого монастиря. За період перебування у Старобільську 48 військовополонених пішли з життя. Могили з загиблими знаходяться на впорядкованому міському кладовищі. Щороку місце поховання відвідують численні делегації громадян Польщі. Для Старобільщини візити офіціальних польських делегацій давно є традиційними. Вшановувати історичну пам'ять польських жертв тоталітарного режиму на території України вони вважають своїм прямим обов'язком. Першим місцем зупинки завжди є Старобільський Свято-Скорбященський монастир, на території якого знаходився табір польських військовополонених і займав 40 тисяч квадратних метрів, обнесених монастирською стіною та колючим дротом. На кінець жовтня 1939 року в ньому утримувалося 3907 офіцерів Польщі. Про події тих лихих років зараз нагадує меморіальна дошка. Зазвичай там відбуваються зустрічі представників двох держав.
Сегодня самое главное то, чтобы эти события не были спекуляцией, а наоборот были прологом нормальных отношений между двумя странами, чтобы мы в дальнейшем находили как раз вот то общее, которое нужно и для Украины, и для Польши.
Гості з Польщі обов'язково відвідують міське кладовище з могилами 48 польських військовополонених, цивільних осіб, представників інтелігенції та духовенства. Пам'ять про загиблих вшановується покладанням квітів до пам'ятного знаку та панихидами. В майбутньому польська сторона планує на цвинтарі виготовити таблички з іменами загиблих офіцерів.
Ponieważ zadaniem instytucji, którą mam zaszczyt kierować, jest opieka nad
Задачей организации, которую я возглавляю, является опека над такими местами. Я стараюсь приехать, появиться в таких важных местах. Здесь существует еще один момент. Надо поставить таблицы с именами и фамилиями оставшихся здесь.
Tych 48
Старобільщина завжди тепло зустрічає гостей з Польщі, а районне товариство шанувальників польської мови та культури «Міст надії» при Старобільському будинку творчості презентує гостям виступи, де звучать пісні та вірші на польській мові. Для польських делегантів влаштовуються екскурсії містом. Польські гості впевнені, такі місця пам'яті об'єднують. За опіку над місцями пам'яті та співпрацю багато старобільчан і поляків удостоєні золотих та срібних медалей польського головування Євросоюзу. Після тривалої перерви депутати Старобільської районної ради зібралися на чергову сесію. Серед 23 питань порядку денного, зокрема, було розглянуто звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку району за перше півріччя 2013 року. Внесено зміни до районного бюджету та затверджено мережу шкіл району. Докладніше дивіться далі в сюжеті. Про виконання програми соціально-економічного розвитку району за перше півріччя 2013 року перед депутатами Старобільської районної ради звітувала заступник голови Старобільської райдержадміністрації Олена Григоренко. Зокрема, вона повідомила, що у порівнянні з аналогічним періодом минулого року збільшилися надходження від платників податків. Перевиконання завдань спостерігається у надходженнях як до державного, так і до місцевого бюджетів.
Від платників податків, зареєстрованих в Старобільському районі, за 6 місяців 2013 року надійшло до зведеного бюджету 30 мільйонів податків та платежів, що більше фактичних надходжень аналогічного періоду минулого року на 1 900 тисяч або на 6,8%. Бюджетоутворюючими платниками податку на доходи фізичних осіб залишаються, на жаль, бюджетні установи району. Це управління освіти, молоді та спорту РДА, комунальна установа Старобільське РТМО, Старобільський слідчий ізолятор, виконком міської ради. Серед промислових підприємств найбільше надходження цього податку маємо від ТОВ «Старобільський елеватор», ПАТ «Глорія Джинс» та філії управління експлуатації газового господарства.
При цьому у першому півріччі 2013 року спостерігається зниження обсягів реалізованої промислової продукції, робіт та послуг. Показник склав 99% до відповідних обсягів минулого року. Проблемою залишається заниження заробітної плати. В районі виявлено 17 підприємств, де фактична зарплата була нижче законодавчо встановленого мінімуму. Тож середньомісячна зарплата в районі склала 2057 гривень. Головним здобутком управління стало забезпечення в повному обсязі фінансування пенсійних виплат.
Загальний обсяг видатків на пенсійні виплати склав 19 мільйонів 749 тисяч гривень, що на 117 тисяч гривень більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Начальник фінансового управління Любов Годунова доповіла про внесення змін до районного бюджету.
З державного бюджету надано іншу субвенцію на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій в сумі 485 тисяч гривень і пропонується їх направити на ремонт інфекційного відділення. Крім того, з районного бюджету на співфінансування згідно постанови додатково направити сюди ж 15 тисяч гривень.
Також виділена субвенція з державного бюджету на виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, грошового забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам у сумі 14 тисяч 859 гривень.
Крім того, 388 тисяч гривень надійшли від сільських рад. Їх запропоновано використати на енергоносії, медикаменти, зв'язок, оренду приміщень, ремонт шкільних автобусів тощо. Про затвердження мережі шкіл Старобільського району доповіла начальник Старобільського районного відділу освіти Галина Межирицька.
На сегодняшний день школьная сеть района по сравнению с прошлым годом уменьшилась с 4469 учеников до 4391 школьник на 78 человек. Летом 2013 года в рамках оптимизации школьной сети был приостановлен учебно-воспитательный процесс в Каменской начальной школе. Все 9 ее учеников продолжат обучение в Хворостяновской общеобразовательной школе первой и второй ступени. Дополнительные расходы для подвоза детей не потребуются, так как в прошлом учебном году уже производился подвоз в Хворостяновскую и Шульгинскую школы.
Планується й надалі на території району створювати опорні школи з метою підвищення якості освіти учнів. Усі представлені звіти та рішення з інших питань порядку денного депутати ухвалили одностайно. Такими були події цього тижня. Що принесе нам наступний, ми обов'язково повідомимо, як завжди, у суботу в ефірі випуску «Репортера». Найцікавіше шукайте на нашій сторінці в мережі інтернет. Я з вами прощаюся, нехай щастить.